Туя куляста Голден Глоб. Це вже доросла рослина. Зараз вона має розмір 1,20 м завширшки і метр заввишки. Не стрижена, ось так вона виглядає. Ось вона в горщику. Підстригала декілька разів. Формую її, щоб вона до наших замовників дійшла дуже гарною і ось таку мала ідеальну форму. Якщо вам треба посадити об'ємну рослину хвойну, придивіться, будь ласка, до туї кулястої Голден Глоб. Дивіться, яка красуня. Забарвлення вона має трошки яскравіше, ніж туя смарагд. Воно світліше, гарно почуває себе на сонечку і в напівзатінку. В південних регіонах навіть, я вважаю, краще саджати трошки в напівзатінку. Замовити кулясту тую Голден Глоб ідеальної стриженої форми ви можете в нашому розсаднику. Інформація буде в опису під відео. Пишіть мені, друзі, разом знайдемо гарний варіант для вашого квітничка.